Всім привіт! Мене звати Оксана Гутник і я є директором і власником агенції «Поїхали з нами» у Львові. Я працюю в туризмі понад 12 років і я впевнена, що туризм є, був і буде.
Онлайн-курс розроблення туру – це інноваційний підхід до професійної підготовки фахівців для сфери туризму. Це частина освітньої програми, яка містить сучасний виклад лекційного матеріалу та практичних інтерактивних завдань до них. Цей курс розроблено за фінансової підтримки Європейського Союзу у межах програми EU4Skills «Кращі навички для сучасної України». Авторами курсу є провідні фахівці кращих закладів професійної освіти Львівщини. Максим Припутень, викладач спецдисципліни Львівського професійного коледжу готельно-туристичного та ресторанного сервісу. Тетяна Мацьків, викладачка Вищого професійного училища номер 19 міста Дрогобича. Марія Коваль, методистка навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Львівській області. Наталія Рибак, заступниця директора навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Львівській області. Оксана Гутник, директорка агенції «Поїхали з нами», фахівець з великим досвідом у туристичній сфері, провела професійну експертну оцінку матеріалів курсу. Курс побудований на ідеї поєднання усталених методик та нових підходів в туристичній справі. Складається із 7 тем. Кожна тема включає текстовий матеріал, контрольні запитання на рефлексію, де ви зможете перевірити себе та опанувати вивчений матеріал. У межах курсу розкрито основні поняття туристичних маршрутів, методики розроблення турів, технології бронювання туристичних послуг. Курсу дасть змогу знати основний комплекс послуг, що надає туристична фірма для здійснення подорожі, а також вміння розрахувати вартість туру, документально оформити надання туристичних послуг. Онлайн-курс містить різноманітну кількість інтерактивних вправ. Це вправи на «Утворіть пару», «Встановіть відповідність», складання туристичних маршрутів, онлайн-сервісів бронювання готелів. Найважливішим етапом у діяльності будь-якої туристичної фірми є розробка нового туристичного продукту і просування його на ринок. У результаті вивчення теми поняття та види туристичних маршрутів ви зможете характеризувати поняття туристичний маршрут, класифікувати туристичні маршрути за їхніми ознаками, перевірити рівень опанування матеріалів можна, виконавши комплексне тестове завдання та опрацювавши питання для самоперевірки. Сучасний туристичний ринок, який насичений великою кількістю турів, що не передбачають активне пересування, вимагає підготовки високоякісних спеціалістів, які б мали глибокі знання не тільки із особливостей розробки різноманітних турів, а й практичні навички щодо просування та реалізації турів. У темі 2 «Планування і організація туристичного маршруту» подано матеріал про основні етапи розробки та особливості організації туристичних маршрутів, Вимоги до розробки туристичного маршруту, а також алгоритм побудови, створення схем, розробки паспорта туристичного маршруту та оформлення маршрутних документів. Завершується вивчення теми тренувальними завданнями у форматі створення за шаблоном паспорта туристичного маршруту та технологічної карти подорожі, а також закріпити вивчений матеріал можна, надавши відповіді на питання. Туристичний продукт асоціюють з поняттям туристичний пакет, тобто основним комплексом послуг, які надаються під час подорожі по індивідуальному або груповому плану та мають серійний характер і пропонуються в широкий продаж. У результаті вивчення теми 3 «Туристичний пакет» ви вивчите поняття туристичний пакет, зможете називати складові туристичного пакету, виділятимете чинники, які впливають на формування туристичного пакету. Традиційно тема завершується тренувальними завданнями. У даному випадку це створення заявки на бронювання туристичного обслуговування та питання для самоперевірки. У темі 4 «Методика розробки турів» розглядається поняття туристичного продукту та туру як основного ринкового продукту діяльності туристичних підприємств. Дається класифікація турів, принципи та критерії їх розробки. В результаті вивчення теми ви зможете визначати поняття тур, називати, характеризувати принципи та вимоги до розробки турів, називати основні правила замовлення турів, описувати етапи замовлення турів. Перевірити рівень опанування матеріалів можна, виконавши комплексне тестове завдання, оформивши за шаблоном заявку на бронювання туру, послуги та опрацювавши питання для самоперевірки. Використання інформаційних технологій у сфері туристичних послуг є необхідною умовою успішного просування туристичного продукту на національний та міжнародний ринок послуг. Сфера туризму вимагає застосування систем, які за найкоротший проміжок часу можуть надати відомості про доступність транспортних засобів, забезпечити швидке резервування, вирішення ряду питань в момент надання туристичних послуг, охарактеризувати, порівнювати, називати можливості та недоліки систем бронювання, здійснювати підбір та онлайн-бронювання туру за допомогою сервісів туроператора. Ви зможете, опрацювавши матеріал та виконавши тренувальні завдання теми 5 «Технологія та системи бронювання туристичних послуг». Розрахунок вартості туру є складною багатофакторною процедурою. На ціноутворення впливає характер попиту, розвиненість ринку туристичних послуг, місце туристичної фірми на ньому та оцінка конкретного середовища, обрана маркетингова стратегія тощо.
Ціна туру відтворює економічний бік діяльності суб'єкта господарювання і відбиває його комерційну політику на ринку туристичних послуг. Перевірити рівень опанування матеріалів можна, виконавши комплексне завдання, розрахувавши прибуток, рентабельність туроператора, собівартість путівки та опрацювавши питання для самоперевірки. Важливим елементом обслуговування клієнта є документальне оформлення взаємин між туроператором та клієнтом. Перелік документів стосовно конкретного туру залежить від безлічі факторів: набір послуг, вид туру, країна призначення, індивідуальний чи груповий тур, наявність дітей, нормативно-правові вимоги країни. У результаті вивчення теми ви зможете описувати процедуру оформлення документів, пояснити поняття туристичний ваучер, назвати обов'язкові складові туристичного ваучера, здійснити оформлення туристичного ваучера на надання туристичних послуг, виконання тестових завдань, оформлення за шаблоном договору туристичного обслуговування відповіді на питання самоконтролю дозволить не тільки адекватно оцінити власні знання, а й покаже рівень освоєння навчального матеріалу. Зареєструвавшись, ви отримаєте доступ до матеріалів, зможете пройти тестові завдання для закріплення набутих знань, а також підсумкове завдання курсу, завдяки якому зможете самостійно оформити ваучер на туристичні послуги відповідно до укладеного договору на туристичне обслуговування за поданими вимогами. Відслідковувати результати виконання завдань ви зможете постійно у вкладці «Прогрес». Цей курс для учнів, які навчаються за напрямом туризм, викладачів закладів освіти, які здійснюють підготовку фахівців туристичного напрямку, усіх, хто цікавиться туризмом. Опанувати курс можна у будь-який час, тому все, що вам знадобиться – доступ до мережі інтернет.